Лише небагатьох обраних наділено вмінням керувати стихіями. Народ вогню оголосив війну. Та дехто вірить, що надія ще є.
Я завжди знала, що ти повернешся.
Фільм М. Найта Ш'ямалана.
Ти єдиний, хто здатен керувати всіма стихіями і відновити мир у нашому світі.
Я зупиню їх.
Може бути надто пізно.
У липні. Останній представник свого роду ризикне усім заради людства.
Я не заспокоюсь, доки не знайду його.
Кожен з нас народився з якоїсь причини. Ми маємо знайти її.
Останній володар стихій, а також у 3D.
Почалося.